Усі хочуть заговорити англійською, але як же правильно це зробити? Найчастіше від наших учнів на початку я чую, що важко побороти мовний бар'єр. Як же це робити правильно? Уроки мають підходящу структуру для того, щоб поступово зрозуміти, як працює взагалі граматика англійської мови, яка є насправді не такою страшною, як всі про це говорять скрізь і всюди. Але ж, відповідно, відпрацювання цих структур дає потім в кінці поняття, розуміння того, куди, який той час треба підставити. Курс триває 5 місяців, два заняття у тиждень по 1,5 години. У нас є групові заняття до 8 осіб або ж індивідуальні під твій особистий графік. Ми вчимося говорити, читати, слухати, писати та реагувати на якісь життєві ситуації у вашому просторі. Розмовні теми включають в себе побутові справи, навіть вдома, в сім'ї, в колі друзів, орієнтування по місту, як дістатись, подорожувати, як правильно підбирати транспорт для того подорожу. Найголовніше, вчимося ставити правильні запитання, які найчастіше є складними для учнів. Вчимося описувати ситуації з минулого, аби ділитися досвідом, і, відповідно, плануємо на майбутнє, тому використовуємо різні майбутні часи. Мене звуть Іванна, я викладач англійської мови у школі «Polskikraj». Запрошую тебе у одну із наших філій у Варшаві, Вроцлаві, Гданську, Познані та Кракові. Якщо дійсно хочеш заговорити англійською, дзвони та записуйся на пробний урок.